You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Рідна школа, нова українська хвиля і я, автор програми Oksana Lernatovych, раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі ми поговоримо про конкурс «Мій рідний край», а також про жіночу організацію, котра пробує об'єднати українців цілого світу. Кожен з нас має змогу стати літописцем, і це не перебільшення. Кожен має змогу описати, зафіксувати традицію свого родоводу, міста, звідкиля його корені. А умови конкурсу можна знайти на сайті конкурсу «Мій рідний край». За 11 років конкурс «Мій рідний край» став міжнародним. Далі тему розвиває заслужений журналіст України Ганна Стоцька. А розповідає вона про ідеї талановитої, самовідданої заступниці голови Союзу українок Ростислави Федак.
Мій рідний край. За 12 років його існування подано майже 1500 науково-дослідницьких, пошукових, творчих робіт, які виховують любов до рідного краю, гордість за приналежність до української нації, відповідальність за сьогодення і майбутнє України. А ще програма Ростислави Федак «Україна на новому шляху», де робота з молоддю і жінками, а ще програма «Світлиця», повернення із забуття імен видатних особистостей України, а ще програма «Українська книжка» кожній родині, а ще ініціатор створення школи шляхетних українок у Львові та й не тільки. І це ще далеко не повний перелік добрих справ цієї великої українки Ростислави Федак, яка нині ставить перед собою і союзянками такі завдання. Слухайте.
Консолідувати свої зусилля, об'єднатися, робити спільні програми. Програми не тільки у Львові і Львівщині, Західній Галичині, їхати в південній, східній області на велику Україну, як казали наші батьки, нас навчили, і разом будувати, будувати, працювати. Нема чого думати щось собі кожен за себе. Нехай закачують всі рукави, їдуть і в Луганськ, і в Миколаїв, і в Кіровоград, і нехай їдуть в кожну область, Донеччину, Волноваху, Дружківку, Новогродівку. Вони всі у нас працюють в конкурсі «Мій рідний край». Та які вони цікаві жінки. Я сьогодні говорила за Лемешенко. Та то людина, вчитель, якій ціни немає. Обмін досвідом зробити. Отих тільки вікторин, що вона написала про нашу сьогоднішню Україну, незалежну, соборну, неподільну. Як вони розуміють це? Наше головне завдання – працювати, працювати, вчити наших молодих людей, любити свою рідну землю, бути українками гордими, значить знаючими, шляхетними, інтелігентними і творчими. І вміти посвятити себе своїй рідній землі. Бо громадська робота без посвяти, вона не є громадська робота. Людина мусить з посвятою працювати, не думати, що буде, хто там скаже, як скаже. Ти повинна вибрати собі ділянку, яка тобі мила серцю, і працювати. Я думаю, якщо кожен з нас зрозуміє, і жінки об'єднаються, так як в 1921 році вони об'єдналися і під егідою Союзу українок створили одну організацію, а не от так 30, як нас багато є. Я думаю, що ми б дуже багато досягли. Два стратегічні такі питання: освіта – це є наше майбутнє, це є національна наша духовність. То якщо ми загубимо освіту і вона піде на манівці, я думаю, що ми втратимо державність, тому що освіта – це є основа основ. Ми всі то розуміємо прекрасно, тільки наші очільники не всі розуміють. А по-друге, треба допомагати нашій сільській жінці, яка працює в селі. Бо колись з села виходили наші осередки, які працювали, це найсвітліші особистості, які були потім великими очільниками всіх організацій, потім державниками були. А тепер або на заробітках поїхали, або настільки їх пригнобило життя, що вони мусять працювати, не розгинаючи спини. Правда, ми єдина організація Союз українок, яка в селах має осередки. Ми їздимо туди, але ми мало там буваємо. І хотілося б, щоб ми ось ту роботу ще починали, і щоб вона, жінка, українка, селянка, відчула себе українкою такою, як на що вона заслужила, що вона стоїть на рідній землі, на своїй землі, на багатій нашій українській землі.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Ми продовжуємо цей недільний випуск і передаємо слово Ганні Стоцькій, яка продовжує нас знайомити з українками, які своєю самовідданою працею єднають українців цілого світу.
Я познайомилась з ними на цьогорічному міжнародному форумі українських жіночих організацій, що проходив у Національному університеті Львівська політехніка. І майже про кожного з них, цих справжніх громадянок, великих українок, розповідала мені Ростислава Федак, заступниця голови Союзу українок України. Луганськ.
Мене звати Дора Тимошевська, і мої стежки до Союзу українок пролягли насамперед через просвіту, через обласне братство шанувальників творчості Тараса Шевченка, а потім уже Союз українок, тому що і товариство Ващенка у 1996-1997 році приїхала пані Атена Пашко, і саме вона, як кажуть, нас, жінок, організувала, об'єднала, і наша організація саме звідти бере витоки. На сьогодні ми робимо нібито й багато, але самі відчуваємо, що того замало в нашому регіоні. Але українське слово – це під нашою опікою, українські діти в сиротинцях, ми часті гості у тих будинках. Ми хочемо, щоб якомога більше на сьогодні було молоді в нашій організації. Тому союзянки в Луганську – це насамперед вчителі української мови із шкіл. Там є і лікарі, і творчі працівники. От, наприклад, наша співачка із філармонії обласної Наталія Коломоєць. Вона об'їздила вже всю Західну Україну, але на наших союзянських святах її голос звучить завжди як відрада нашому серцю. Всі наші свята, починаючи від Покрови, а ми започаткували 4 роки тому, що саме цього дня будемо відзначати свято День Союзянки. І це вже, як кажуть, є нашою традицією тепер. Дні Святого Миколая, Різдва. Крім того, всі літературні свята пов'язані з іменами визначних наших літературних і героїв, і авторів, поетів, прозаїків. Крім того, у нас на сьогодні склалися добрі зв'язки от через пані Атену Пашко, через пані Ростиславу із союзами українок чи українськими жіночими організаціями Сполучених Штатів Америки. І насамперед зараз нам допомагають духовно із Австралії. Уявіть собі, в 2007 році я попадаю по лінії зв'язків із своїми родичами в Австралію. І яке ж було здивування, коли я на зустрічі з відділом Союзу українок у місті Сідней зустрічаю свою землячку Домну Даців. І от з того часу починається наш зв'язок. Вона висилає нам газету «Вільна думка», журнали «Булава», «Прозріння». А із Мельбурна пані Оксана Тарнавська, вона керівник молодіжного гурту співочого у кафедральному соборі Петра і Павла. І от вона надіслала нам свої музичні твори і книги із цими роботами. Ми змогли цими книгами забезпечити музичні школи ну і взагалі музичних працівників шкіл, щоб вони мали там українську пісню для дітей, для різного віку, для хорового співу.
Наступна адреса – Львів.
Борислава Хомик, почесна голова Трускавецької міської організації «Союз Українок» і президент фонду «Центр психічного здоров'я дитини і підлітка».
І якщо ви дозволите, вона нагороджена орденом княгині Ольги, і вона депутат першого демократичного скликання у нас обласної ради нашої у Львівській області. Так що я дуже горджуся, що в Союзі Українок є така достойна особистість.
Як ви думаєте, яке головне завдання зараз на даному етапі жіночих організацій?
Я думаю, те, що і ставили собі 20 років назад, коли жіночі організації відроджувалися, цю працю треба продовжувати. Треба продовжувати, бо все-таки економічного здвигу не буде, доки не буде панувати національна ідея. Коли людина усвідомлює себе цієї національності, певної, зокрема, зараз ми говоримо нашої української національності, коли вона розправить крила і все її єство буде працювати, реалізувати себе, тоді прийде і економічний достаток. То перше. Я хотіла би сказати про свій напрямок своєї діяльності, який я зараз беру. Я оптиміст по життю, але зараз порушую всюди і скрізь, де я є, сумну тему. Тему залежності дитини і підлітка. Тему залежності від алкоголю, від тютюну, від наркотику, від гральних автоматів. І нещодавно статистика нам повідомила в засобах масової інформації, що Україна є на першому місці по дитячому підлітковому алкоголізму. Це якщо не можна Україну знищити, бо вона незнищенна, то нищить Україну ця залежність, зокрема алкогольна. І тому ця тема для мене є болюча, і я би хотіла, щоб всі цю тему усвідомили і більше пильнували за дитиною, за дітьми, бо то наше майбутнє.
Знов сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Черничу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа.
А з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор програми Oksana Lernatovych прощаються з вами, шановні радіослухачі, і зичимо вам щастя, радості та любові. До нових зустрічей в ефірі.
Полтавчанок, киянок, як побачиш, умреш. Синьокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. Бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей, і гостинної радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей.